Подивимось прогноз для всіх знаків зодіаку на червень місяць. Взагалі, коли б ви не відкрили це відео, знайте, що воно буде для вас корисне, тому що я буду розглядати саме те, що хороше може прийти в ваше життя в цьому місяці. Хай буде так. Дивимося. Овен. Що чекає овенів? Тут карта помірності. У когось буде все без змін, і це також добре, тому що е, стабільність – признак совершенства. Дивимося овени. Що хорошого може статись у овенів? Король жезлів. Можливо, якщо ви жінка, у вас може з'явитись дуже такий впливовий ухажор, але будьте такі начеку, тому що король жезлів може дуже швидко загорітися і дуже швидко втратити інтерес. Тому вмійте підкидати.